Які ваші найцікавіші історії із сусідами по кімнаті? Я майже певен, що колись жив із хобітом. Він – чоловік на зріст 5 футів 1 дюйм, 1,5 метра, кучеряве каштанове волосся, завжди весела вдача. Ніколи не носив взуття ні всередині, ні ззовні. Буквально спав на підлозі в тому, що можна назвати гніздом із ковдр. Завів сад і постійно пригощав мене помідорами. Приносив додому пиріжки та інші смаколики, завжди віддаючи половину просто так. Він і його дружина мріяли жити за містом у крихітному будинку. Сподіваюсь, у нього все добре. Ми познайомилися, коли заселились до гуртожитку на перший рік навчання у коледжі. Майже через 50 років ми все ще найближчі друзі. Я нещодавно був на весіллі його дочки. Шикарне свято, бо він дуже багатий. Одного разу я спіймав себе на тому, що у мене ком у горлі, і це було не через нареченого і наречену, а через Джона і мене. Як далеко ми пішли від того першого незручного рукостискання півстоліття тому. Моя сусідка по кімнаті одного разу створила зовсім нову форму життя, залишивши боби в холодильнику до тих пір, поки вони не запліснявіли настільки, що стали чисто білими. Потім вона розлютилася, що я їх викинула, тому що вона збиралася використовувати їх пізніше. Мій сусід по кімнаті в коледжі стверджував, що він був пов'язаний з мафією. Він завжди був спітнілим, дуже нервовим і завжди мав багато готівки в машині. Його ніколи не було у вихідні, і я ніколи не бачив, щоб він пив. Найдивніше, що він ніколи не спав у своїй кімнаті. Він завжди сидів на дивані біля дверей. Зрештою, він сказав мені, що це було тому, що коли хтось увірветься, щоб його знайти, сусід хотів, щоб вони знайшли його відразу, щоб ніхто більше не постраждав. Я досі не знаю, чи казав він правду, але я завжди замикав двері своєї спальні на ніч. Їх багато, але одна із моїх сусідок по кімнаті ходила уві сні і розмовляла майже щоночі, і я був єдиним, хто не спав, коли це траплялося. Я бачив, як вона чистить наш холодильник, запечатує відкриту упаковку чіпсів, і я чув, як вона цитувала Шекспіра уві сні. Що змусило її повернутися у ліжко, то це те, що я попросив її заснути. Вона подивилася на мене і заплющила очі. Щоразу, коли я питав її, чи пам'ятає вона щось із цього, вона відповідала, що такого не було. Моя дружина уві сні розмовляє дуже погано. Коли вона працювала оператором швидкої допомоги, вона кілька разів намагалася перевірити мене уві сні. Я прокидаюся від питань типу, чому кролик спить у кутку і як цей кошик почав плавати багато разів. Однак найкраще було, коли вона сіла, схопила пляшку води з краю столу, витягла руку прямо через край ліжка і вилила всю пляшку просто в сумочку. Коли я запитав, що, чорт забирай, щойно сталося, все, що вона відповіла, було набридливі пожежі в гаманці, а потім лягла назад спати.
Мій сусід по кімнаті на першому курсі коледжу. Цей хлопець веселився всю ніч і спав весь день, щоправда, він не прокидався до 17:00. Він зник безвісти десь на тиждень. Я дзвоню мамі, бо не впевнена, що він взагалі живий. Вона шукає, чи не заарештували його. Перш ніж вона встигає мені передзвонити, копи стукають у наші двері і запитують: ви не бачили такого-то? І я говорю «ні». Мама передзвонює мені за кілька хвилин. Він був заарештований за пограбування у магазині, який перебував у будівлі нашого гуртожитку. Він намагався сховатись у вентиляційному отворі. Він потрапив на першу смугу студентської газети, був виключений, і я отримав вільну кімнату до кінця осінньо-весняного семестру. Мій південнокорейський сусід по кімнаті в коледжі грав у StarCraft 2, не впевнений, усю ніч. Коли я прокидався на пари, він тільки-но вимикав гру. Він вилікував моє безсоння. Мабуть, прослуховування гри мовою, яку я не розумів, було дуже заспокійливим. І замість 3-4 годин страждань, поки я засну, якщо взагалі міг заснути, я став засинати за 30 секунд після того, як поклав голову на подушку. Перший сусід по кімнаті в коледжі рідко прав і позичав мою спідню білизну, особливо для побачень, і повертав її брудною. Я недвозначно сказав йому тримати руки подалі від мого гардеробу. Я мало не надер дупу сусіду по кімнаті, дізнавшись, що він у моїх черевиках. Стривай, ти серйозно хочеш, щоб я зняв їх прямо зараз? Вони злетять з твоїх ніг менш ніж за 2 хвилини, залежно від того, у свідомості ти чи непритомний. Як виявилося, у нього ще й ноги смерділи. Раніше я жив із двома стриптизерками. Зайве казати, що вони були ранніми пташками. Одного недільного ранку до нас постукали у двері свідки Єгови. Отже, Кей підходить до дверей і запрошує їх випити кави. Голою. Кей красива, вражаюча гола, у розквіті сил, багато татуювань та пірсингу. Зайве казати, що вони швидко пішли, і вони більше ніколи не з'являлись біля наших дверей. Я навчив сусіда по кімнаті кип'ятити воду. Чай з льодом був першим, що вона приготувала, окрім бутербродів та салатів. Мені довелося розповідати одній дівчині, які ціни на повсякденні продукти прийнятні. Вона жодного разу в житті не ходила в магазин за продуктами. І я був вражений, коли вона повернулася з відносно невеликим буханцем хліба, який коштував понад 7 фунтів стерлінгів. І вона подумала, що це розумна ціна порівняно з яловичиною. Вона витратила близько 80-90 фунтів стерлінгів за перший тиждень, купуючи собі їжу в університеті, і поскаржилася мені на те, що її стипендія не покриє її витрати на їжу.
Я пішов до Каліфорнійського університету в Санта-Крус, і коли я був молодшим, у мене і мого сусіда по будинку виникла ситуація з нашим третім сусідом, яка поставила нас у безвихідь. Нам потрібно було швидко знайти нового третього сусіда до першого числа місяця, коли мала бути сплачена орендна плата. Ми зайшли на Craigslist та зупинилися на якомусь хлопцеві. Він сказав, що він перукар, і він справді ним був. Ми всі жили разом 4 місяці, все пішло не так досить швидко, і в нього, як і раніше, були проблеми з грошима, щоб платити за оренду. Врешті-решт, справи стали настільки погані, що я сказав нашому орендодавцю, що я думаю, що мій сусід по дому і я в небезпеці, і не міг би він достроково розірвати наш договір оренди. Він змилостивився і погодився. Минулого місяця Стю так і не віддав мені свою частку орендної плати та за комунальні послуги, але продовжував казати мені, що скоро отримає гроші. Востаннє, коли я розмовляв з ним, він сказав, що збирається отримати гроші цієї ночі. Більше я про нього нічого не чув. Ублюдок все ще винен мені грошей. У мене була сусідка по кімнаті, яка погрожувала винести все, що я маю з моєї кімнати та викинути на тротуар. Тому що я тримав свій велосипед у нашій вітальні після того, як вона проголосила неузгоджене правило, що не може бути ніяких особистих речей у нашому спільному просторі. Через 2 тижні після того, як я неохоче погодився зберігати свій велосипед у своїй крихітній спальні, вона поставила столик там, де стояв велосипед. Це моя єдина історія із сусідами по кімнаті. Після цього я заріклась ніколи більше ні з ким не жити. Подруга дитинства та її хлопець. Він був шеф-кухарем, тобто рядовим кухарем у мережевому ресторані, який готував посередні страви, коли у нього виникало бажання, для приготування якого були потрібні майже всі каструлі та сковорідки на кухні, і він звалював, не прибравши за собою. Ще в нього був кіт, якому він ніколи не купував їжу, тож мені довелося його годувати, бо я не монстр. Вона була безробітною студенткою, як і я, і використовувала чашки з мого обіднього сервізу як попільнички. Набирала тарілку з їжею, несла її до своєї кімнати, їла з нею протягом дня і залишала її у себе. Так робила, доки не закінчаться тарілки. Я сказала, що помию їх, якщо вона просто принесе їх на кухню, але ні. Мені довелося почекати, поки вона не вийде, а потім піти за ними. На тарілках залишки їжі вже починали розкладатися. Зрештою, мій хлопець приєднався до нашої щасливої маленької родини, і я почала встановлювати кордони, бо співвідношення більше не було 2 до 1. Це призвело до скандалу, і ми з ним з'їхали. Я шкодую лише про те, що не взяла кота. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть вашу найцікавішу історію із сусідами. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!